Це відома японська фірма, яка випускає топові снасті, а саме це EverGreen, друзі. Це EverGreen Poseidon Salty Sensation, але з приставкою Neo. Це новинка від компанії EverGreen, яка стала більш доступна широкому загалу риболовів. Ось я спокусився, я теж собі взяв. Давайте будемо розпаковувати. Я вам коротенечко про нього вам розповім. А потім обов'язково після того, як я їм порибачу, вже вам зроблю огляд. Ось такий, дивіться, класний чехол, дуже-дуже плотна тканина, схожа на якусь кардуру. Не можу стверджувати, що це за карду, за тканина, але вона дуже якісна. Вперше я бачу такої якості тканини. Вона тут трошки прорезинена, а тут має ось таку структуру. Давайте розпаковувати. Всередину ми маємо ось таку макулатуру. Тут щось від EverGreen, якась пам'ятка, сертифікат якості і гарантійний талон. І саме, друзі, вудлище. Дуже-дуже гарне, я вже його потрусив. Це вудка. Давайте зберемо. Ось так вона виглядає. Дивіться, такий гарний суперовий дизайн. Супер лягає в руку. Ось бачите, як коли ви ловите, як воно лягає ось тут до предпліччя. Рука у вас знаходиться в безпосередньому контакті з бланком. Значить, вудлище модель Neos вісімдесят два H T, тобто табулярна вудка з цільним кінчиком довжиною два сорок дев'ять. два сорок дев'ять і тест дуже цікавий, це півтора двадцять чотири. По шнуру тут нуль три нуль шість в класі P E по японській класифікації. Для чого я собі цю вудку придбав? Ну, перш за все, для дальняків. Під спорт, під дальній закид, під озера, які мають розмір більш ніж середній, під річки середнього типу з помірною течією, саме для дальніх, дальніх, дальніх закидів. І щоб я міг працювати з широким тестовим діапазоном приманок. Не думаю, що тут прям півтора грама <laughs> буде відчуватися, але два, можливо, буде, я сподіваюся, контролювати. Це все ми побачимо на риболовлі. І буде в мене запас по приманкам аж до двадцяти чотирьох грамів. Використовувати, звісно, буду я її під джиг, під джиг-ріг, всілякі, наприклад, блешні можна буде використовувати під лов жереха, яка якраз тест дозволяє працювати а, з такими блешнями, тому що жерех в основному ловиться приманками там сім вісімнадцять грамів, якраз повністю лягає в тестовий діапазон цього вудлища. Вже мені дуже кортить е, спробувати його на водомі, але завтра поїдемо і все це з вами відчуємо. Щодо кілець, встановлені тут повністю кільця від Fuji, е, порівняно з класичною моделі, тут не Torzite, але тут Fuji Sig з, з референсом S, тобто Slim вставочка, яка має зменшений, верніше збільшений ді-, ді-, діаметр, да, при своєму розмірі, і маємо титановий, титанову раму. Стрій тут, звісно, екстрафаст середньої жорсткості. Е, до речі, низькомодульний кан-, карбон двадцять чотири тонни з примісями до тридцяти тонн. І, е, кажуть, що ця вудка має дуже-дуже гарну чутливість. От хочеться б, е, відчути це саме, яка тут чутливість при такому низькомодульному карбоні. Ну, це, звісно, ми з вами побачимо на риболовлі. Давайте будемо її складати, <laughs> прятати в тубус і поговоримо ще про те, які, е, там в мене приманки, флюри, які саме ці приманки і флюри, і чому я їх замовив. Так, ну що, черга дійшла ось до цієї посилочки. Тут в мене воблери, давайте зараз я її розпакую і покажу, які самі воблери на наступний сезон я собі придбав. І також тут є флюрокарбоновий матеріал для поводків. Так, отже, барабан на дріб, розпаковка. Відкриваємо і зараз про все вам буду розповідати. Так, тут ковтинка від е, Гамакацу, теж покажу. І ось е, такий набор в мене, який до мене приїхав. Зараз давайте кожен воблер з них розглянемо. Отже, починаємо з ковтинки. Дуже я полюбляю гарні речі, ось такі, типу як Sims. Ну, це ось така кофта від Гамакацу, теж дуже якісні. Полюбляю їхні футболки, ось такі худіки, класна тканина, поліестер з легесеньким таким флісом. Ну і в мене, як завжди, знаєте, худі такі, які не розстьобуються, а це ось кофтинка з блискавкою, з таким от капюшончиком. І ззаді тут теж є логотип від Гамакацу. І два бокових ось таких, дивіться, карманчика. Не буду я одягати її, потім десь відео в мене їх її побачите. Так, я вже більше десяти років замовляю воблери саме в магазині Fish-Fish. Гарний вибір японців, постійні акції і цікаві новинки постійно там з'являються. Давайте розглянемо все ж таки, що я замовив. Рудра, <laughs> один мій з найулюбленіших кольорів, він має назву Sunset Tiger, двадцять грамів, сто тридцятий воблер. Ну, коментарів він не потребує, саме для ловлі щуки. Рудра – це один з найкращих стабільних воблерів, який вже багато-багато років радує своїх власників гарними уловами. Так, це Рудра номер раз. Потім, що по новинкам? В цьому сезоні, в минулому, верніше, сезоні, восени в мене дуже круто відпрацював воблер від Мегабас, а саме One Ten Max. Бачили, я впаяв таку гарну, майже там п'ятикілограмову щуку. І ще були в мене щуки на нього. Тобто <laughs> минулий сезон цей воблер був один з найкращих. Його можна загнати на глибину приблизно там метр двадцять, метр п'ятдесят, метр, в залежності від товщини шнура, в залежності від течії, це ви прекрасно розумієте. Воблер має систему закиду ел бе о два, тобто це найсучасніша система закидів, закиду, яка дозволяє робити, робити максимальний дальній закид. Колір, бачите, неспроста, неспроста я обрав саме клоун, тому що е, теж в минулому сезоні, що рудри, що е, воблери від дайви саме в кольорі клоун в мене виявились якісь найуніверсальніші. У багатьох з вас універсальний колір – це Mad Tiger. До речі, напишіть в коментарях ваш найулюбленіший колір, який е, вам приносить найбільшу кількість риби, і взагалі, чи вірите ви в ті кольори, чи це все маркетинг. Давайте далі. Якщо вже розмовляти про Mad Tiger, то я взяв в новому для мене кольорі, це Green Lizard, саме сто тридцятий обрбіт. Подивіться, яка краса, який гарний, які гарні деталі. Бачите, думаю, да, всім вам видно. Ось такий крутезний сто тридцятий орбіт. Оригіналу, до речі, у мене сто тридцятого ще не було. Було багато копій, які, в принципі, ловлять, але саме мені захотілося спробувати сто тридцятий оригінал. Далі дивимось. Це взагалі, друзі, по міляках. Це по міляках просто капець. Всі ви знаєте, один мій з найулюбленіших воблерів теж від Megabass, це ікс сто сорок. Воблер ікс сто сорок, який майже в воді нічого не робить, коли ви його твічите, він іде як топор, але, але він дуже круто ловить по мілякам, особливо по траві. Коли ви знаходитесь в умовах, де є зараз і латаття такі середньої плотності, так, або якийсь очерет, цей воблер дуже круто проходить через ті латаття. Але я взяв сьогодні його молодшого брата або сестричку <laughs> воблер під назвою ікс сто двадцять від Megabass. Дивіться, ось такий крутезний колір, бачите, такий темний, якраз для сонячної погоди, для прозрачної води, щоб він не дуже там блікував. І я думаю, що щука, яка буде стояти десь там в лататі або над травою, він буде проходити, буде дивитися знизу вверх на фоні блакитного неба. Якраз отакі темні кольори дуже-дуже круто себе показують. Тому Megabass ікс сто двадцять для міляків. Не встояв я перед цим кольором. Давайте одразу покажу, що за воблер. Це Vision сто десять один плюс, воблер від Megabass, який можна теж заглиблювати приблизно до двох метрів. Тобто це такий Середня заглибляючий воблер. Подивіться, яка краса. Отак от навіть зроблю, щоб обличчя моє не було видно, щоб гарно фокус відпрацював. Сподіваюсь, що він <laughs> це зробив. Ось такий красивенний воблер. Він одночасно такий і полупрозорий, такий натурал сріблялий. Видно тут всередині навіть системку, ті шарики, які перекотуються, мають такий високочастотний звук, да, коли чуєте, чуєте, да, по шуму, як він дзвенить. Клоун одночасно, і з цієї сторони, бачите, така дуже-дуже-дуже в нього е, кислотна вирви <laughs> ока, такий е, салатовий такий пузик. І, до речі, що цікаво, тройники теж в нього, бачите, як на е, Іташайнері знаружи, да, якщо не помиляюсь, на Іташайнері. Бородки в нього не всередині, а знаружи тут знаходяться, ну ви це не бачите зараз, на гачках. Ось такий, бачите, красень. Останній воблер, крайній воблер. Ну, сподіваюся, я більше не буду покупати в цьому сезоні, тому що мене виженуть з дому. Крайній воблер – це, блін, давно я його мріяв купити, мені зробили на нього знижку, я все ж таки наважився. Зараз достану, це ось такий красавець iSlider сто тридцять п'ять бі. Дивіться, це просто витвір мистецтва від Мегабаса. Давайте зараз я теж його достану. Його навіть <laughs> трошки шкода, бачите, трошки шкода бросати у воду. Ви подивіться, яка краса. Просто, просто краса. Який кольор, колір в нього. Ну, не знаю, це просто ах, витвір мистецтва. Воблер з референсом F, тобто він плаваючий. Він мені чисто візуально сподобався. Для мене це така ось новинка. Хто має воблер в своєму арсеналі, напишіть, будь ласка, яка глибина. Я думаю, що він десь там пів метра буде йти. І головне, як він у вас працює, чи варта він взагалі увага. Якщо навіть він не ловить, <laughs> а я впевнений, що воблери від Мегабасу ловлять, то ну, просто для колекції ось такий красунчик. Так, все, друзі, по воблерам закінчили. Давайте перейдемо зараз матеріали поводкові. В минулому сезоні ви всі бачили, що я почав використовувати хардмоно. Навіть починаю замовляти тонкіші діаметри для того, щоб хоча б раз мені <laughs> щука зрізала. В цей, в цей раз замовив нуль четвертий діаметр, ну нуль сьомий, звісно, для воблерів, і спробував для джигу нуль четвертий. Ось такі повідці готові, які теж можна купити в магазині FishFish. Хардмоно обжаті е, обжимними цими трубками, гарні тут застібки, і е, вони зроблені з німецького матеріалу Climax. Дуже, я, е, дуже якісний матеріал, і в минулому році в мене не було жодного, жодного зрізу. Навіть коли нам трапляли щуки такі три-чотири кілограми, там було все в шахті, на ньому майже немає цих, знаєте, заусен... закусенців, як ото кажуть. <laughs> От, немає закусенців на цих поводках, тому замовив собі таку кількість. Так, і флюр. Одразу три види замовив для того, щоб їх протестувати, поганяти. Якраз форелевий сезон в мене попереду. Значить, ось такий флюр від Yamatoyo в розмотці десять, бачите, да, десять метрів. Має товщину нуль сто шістдесят, нуль шістнадцять з половиною. Якраз буду використовувати його для окуня і для лову озерної форелі на змаганнях. Побачимо, як він себе покаже. Перевірений вже роками Climax флюрокарбон нуль два теж для окуня, для більш такої середньої вже рибки, <laughs> яка може там бути трошки крупніша, щоб не обривала той нуль шістнадцять в такому діаметрі. І новинку для себе це від флюр від японської фірми Yamatoyo. Тут вже розмотка п'ятдесят метрів, товщина нуль тридцять три, спеціально взяв нуль тридцять три, якраз для умов ловимо судака, коли може траплятися щука, так, щоб у нас була не груба снасть, коли ми ловимо майже на ультралайт приманочки, і побачимо, як він буде тримати е, зуби щучі. Так? Його радять японці використовувати як основний е, одну жилку, наприклад, якщо ви ловите флюрокарбоном, або використовувати в якості повідкового матеріалу. Тому взяв його спробувати. Все, друзі, ось така от розпаковка. В коментарях напишіть ваш улюбленіший, найулюбленіший, найрезультативніший колір воблерів, ну, щоб все, всі це бачили. Поспілкуємося в коментарях. Обов'язково вподобайку цьому відео.